Шукаєте окремий приватний будинок поруч з містом за адекватну ціну і з класним плануванням? У нас такий є у продажу. І ходімо дивитись планування. При вході просторий коридор, де стає повноцінна велика шафа. В будинку три окремі спальні, кухня-студія і два санвузли. Всього 90 квадратних метрів. Ось перша спальня. І зверніть увагу, будь ласка, що будинок у нас увесь в чистовій обробці, тобто стіни готові вже до поклейки шпалер або декоративної штукатурки. Тут у нас перший санвузол, він просторий, великий, достатньо місця для всього. А це у нас друга спальня. І також звертаю вашу увагу, що по будинку вже розведено всюди електрика, а це значно полегшує вам роботу. І тут маємо ще одну спальню. Тут у нас кухня-студія, мрія кожної господині. Роззонований простір, окремо робоча зона і окрема зона відпочинку. І тут біля кухні є ще один санвузол, в якому багато місця, його можна переробити навіть під гардеробну або кладову. І забудовник каже, що під дахом можна зробити ще одну невеличку кімнатку. І з кухні студії у нас вихід на терасу. Дивіться, які тут простори. Тихо, спокійно і дихається легко. Земельної ділянки тут у нас 5 соток. Достатньо місця для реалізації всіх ваших ідей. І розкажу трішечки по комунікаціях. До будинку підведено 11 кВт світла, свердловина 44 метри з гарною смачною водичкою і 10 кубів септику. І, друзі, тепер увага! Найцікавіше, що протягом жовтня забудовник дає мінімальну ціну на цей будинок – 65 тисяч доларів без комісії для покупця. Встигніть скористатися вигідною пропозицією.